Новий графік гарячого водопостачання та змінені тарифи для населення. Це головні травневі новини від комунального підприємства «Теплокомуненерго». На радість хмельничан гаряча вода з крана тепер тече довше. У будні з 6 до 9 ранку та з 18 до 23 вечора. У вихідні з 6 до 11 та з 17 до 23 години.
Це на літній період, тобто десь до вересня місяця, а там тоді поживемо, побачимо, яка буде обстановка, прорахуємо, можливо, я думаю, що там буде на зиму інший графік подачі гарячої води. Будемо радитись, проводити опитування, як краще, який графік краще підходить нашим споживачам. В основні ті години, які потрібно людям, тобто зранку і вечором, ми забезпечуємо постачання гарячої води.
Зміна графіка гарячого водопостачання співпала із підняттям тарифів. Зумовило це висока ціна газу, яка зросла ще у квітні.
За 1000 метрів кубічних газу в попередньому тарифі ціна його була 1309 гривень, то от у цьому тарифі газ для нас, ну, для населення коштує вже 2990, ну, майже 3000 гривень.
Тож тепер власники квартир з рушникосушильником за куб гарячої води платитимуть 37 гривень 4 копійки, без – 34 гривні 31 копійку. Одна гігакалорія теплової енергії, тобто опалення, коштуватиме 600 гривень 17 копійок. Тарифи зросли суттєво, втім залишилися одними з найнижчих в Україні. Навіть у райцентрах Хмельниччини за опалення мешканцям доведеться платити на 100 чи 150 гривень більше. Уже багато років поспіль тримати тарифи на позначці найнижчі в Україні хмельницьким тепловикам вдається завдяки впровадженню енергозберігаючих заходів. Цьогоріч акцент робитимуть на децентралізації гарячого водопостачання.
Переносимо тепло, гаряче водопостачання на ЦТП, влаштовуємо там міні-котельні для того, щоб ми змогли незалежно подавати гарячу воду, а опалення подавати таким чином, ну, відповідно до температури зовнішнього повітря.
Сучасні реалії примушують шукати альтернативу дорогому газу. Минулого року в обласному центрі запрацювали котельні на дровах, пелетах та сонячній енергії. Завдяки цьому зекономили 4 мільйони кубів блакитного палива.
Зараз проводяться роботи по монтажу ще двох 1-мегаваттних котлів. Вже в нас їх практично 11. І заплановано ще як мінімум дві котельні по 2 МВт, тобто буде 15 котлів твердопаливних і котли на пелетах.
Капітально оновлюють тепловики і теплотраси. Роботи запланували у різних частинах міста, найбільш масштабні – у самісінькому центрі.
По площі Незалежності від вулиці Гагаріна пройти от майже до обласного театру, тут по Соборній, і всю площу ми повинні чотирьохтрубну систему центрального опалення гарячого водопостачання замінити на попередньо ізольовані труби.
До нового опалювального сезону на підприємстві обіцяють підготуватися як слід. Хмельничанам ж, яким у жовтні разом з теплом в оселі прийдуть і гарячі цифри в платіжках, радять не зволікати, а оформити субсидію.